Читай.
Прочитай уважно умову задачі. Подумай.
Максим.
Прочитай повторно, виділи істотне для розв'язування.
Розв'яз. Альона.
Коротко запиши умови або зроби графічне зображення.
Крістіна.
Подумай, що треба знати, щоб відповісти на питання задачі, що вже відомо з умови задачі, а що треба знайти.
Богдан.
Склади план розв'язання задачі усно.
Філіп.
Розв'яжи задачу і перевір розв'язання.
І перевір її розв'язання. А зараз ми з вами ділимось на невеличкі групи. Третій клас працює зі мною, а четвертий клас відкриває свої чорновички і розв'язують приклади. Четвертий клас розв'язує приклади, а третій клас працює зі мною. Третій клас, читайте, про що розповідається ваші задачі. Про кого розповідаються ваші задачі? Саша, задачі.
Про туристів.
Задачі.
Задача розповідається про туристів.
Добре, молодець. Що відомо про туристів? Сідай. Що відомо про туристів? Як вони рухались? Що відомо? Як вони рухались? Богдан.
Вони рухались велосипедом, човном і
І йшли пішки.
пішки.
Добре, дякую, Богдан, молодець. Що у нас відомо? Скільки кілометрів вони проїхали велосипедом? Скільки кілометрів проїхали велосипедом? Альона?
30 метрів.
30 чого?
Метрів.
Кілометрів, будь уважна. Скільки вони пропливли човном? Яку відстань вони пропливли човном? Еріка.
Вони пропливли.
Шукаємо. Човном. Сідай. Крістіна.
Вони пропливли човном 22 кілометри.
22 кілометри. Саша. А, пішки.
А пішки пройшли відстань у 4 рази меншу, ніж подолали велосипедом і човном.
Про що запитується у задачі? Сідай, молодець. Про що запитується у задачі? Читаємо запитання до задачі. Я бачу, четвертий клас розгубився. Читаємо запитання. Альона, читай запитання.
Скільки всього кілометрів подолали туристи?
Подолали туристи. Скільки всього кілометрів подолали туристів? Туристи. Скажіть, будь ласка, що ми будемо знаходити в першій дії?
Що будемо знаходити? Саша, що будемо знаходити?
Перші дії ми будемо знаходитись, скільки вони подолали велосипедом і пропливли човном.
Подолали човном і пропливли човном. Дякую. Про що ми будемо дізнаватись в другій дії? Якщо ми будемо знати, скільки вони пропливли велосипедом і човном, ми можемо знайти що? Діма?
Скільки вони пройшли пішки.
Пройшли пішки. І якщо ми будемо знати вже, скільки вони пройшли пішки, ми зможемо дізнатися, скільки вони всього, яку відстань вони всю разом подолали. Зможемо дізнатись уже? Зможемо. Розв'язуйте четвертий клас задачу. Третій клас.
На носочки піднялись, опустились легко вниз і подув в обличчя бриз, як кораблик покачало вправо, вліво, вліво, вправо. Біля парку всі присіли, потім встали й полетіли. Руки в боки узяли, на всі боки повели. Руки вниз всі опустили і за парк тихо сіли.
Тримай, молодець. Женя.
Це коли ми самі себе перевіряємо.
Будь ласка, опустили оченята ще раз у свій зошит, перевірили самі свою роботу. Швидко. Олівці в руки, перевірили свою роботу самостійно. Кому потрібна допомога, підійдіть до ключів знань, скористайтесь ними. Оранжеві ваші, жовті четвертого класу. Четвертий клас, кому потрібна допомога, підійдіть, скористайтесь. І вираз склали до задачі. Саша, будь ласка, третій клас.
Наша задача має тільки один спосіб розв'язання. Ми склали такий вираз до задачі. Різницю чисел 26 і 8 розділили на 3. Отримуємо 6 огірків в кожній банці.
Добре, дякую, Саша. Відповідь у вас всіх така.
Да.
Третій клас, така відповідь?
Да.
Добре. Будь ласка, Богдан.
Наша задача теж має тільки один спосіб розв'язання. Ми склали такий вираз до задачі. До суми чисел 3 і 22 додати суму чисел
30.
30 і 22 розділимо на 4. Отримаємо 65 кілометрів.
Подолали туристи.
Подолали всього пішки, велосипедом і човном всього.
Велосипедом і човном всього. Дякую, Богдан. Четвертий клас. Відповідь у вас всіх збіглась? 65 кілометрів. Всіх збіглась? Добре, молодці. Друга групка у нас теж працювала над завданням, і у них було таке завдання. Доведіть, що ви правильно розв'язали задачу. Будь ласка, Таня, третій клас. Слухай уважно, третій клас.
Учні правильно розв'язали задачу. Для того, щоб перевірити, ми склали обернену задачу. Мати зібрала 26 огірків. Решту розклала в 3 банки по 6 огірків. Скільки огірків з'їла мати? Перша дія. 6 помножити на 3 дорівнює 18 огірків розклала. Друга дія. 26 мінус 18 дорівнює 8 огірків з'їла. Відповідь: 8 огірків з'їла мати. Дані співпадають, тому задача розв'язана правильно.
Молодець. Саша, будь ласка. Четвертий клас, слухай уважно.
Учні правильно розв'язали задачу. Я перевірив і склавши таку задачу. Турист подолав відстань 65 кілометрів. Вони проїхали велосипедом 30 кілометрів. Пройшли пішки 13 кілометрів, а решту шляху пропливли човном. Яку відстань туристи пропливли човном? Перша дія 30 додати 13 дорівнює 43 кілометри. Подолали велосипедом і пішки. 65 відняти 43 дорівнює 22 кілометри. Вони пропливли човном. Дані співпадають, тому задача розв'язана правильно.
Добре, дякую, Саша, сідай. І останній етап. Добре, дівчата, молодці. Дівчата довіри тільки перевіряють другий клас. Будь ласка, Свята, бери свій зошит. Уявіть собі, що ви морські хвильки. Відкрили очі, на морі ранок, повільно сходить сонечко і повільно піднімаються хвильки. Повіває легенький свіжий вітерець, хвильки на морі легенькі, спокійне, сонечко зійшло, заспівали чайки, хвилька заблищала, засміялась, заграла в проміннях сонечка. Вона весела! Привіт, сонечко!
Казок, хвилька біля берега весело шумить, а у небі літньому голуба блакить. Хвилька, хвилька, красуня морська, звідки ти, хвилька, сюди приплила? Чи бачила в морі морські кораблі? Грають на арфах русалки малі.
Так весело, поволі вітерець стихає. Хвилька каже: «Шшш». Хвилька спокійна, лягає на берег, тихо і лагідно. Дякую вам гарно, молодці. А зараз.